Добрий день, діти! Ви не уявляєте, хто до нас прийшов. Ви пам'ятаєте, як ліпили різні фігури із снігу? Так ось, чиясь фігурка ожила, перетворилась на живого зайця. І тепер він у нас на гостині. Сніжну грудку ми зліпили, потім вушка приліпили, дві вуглинки очі, наче зайчик моркви хоче. Зайчик білий і смішний, голова і спинка, наче справді він живий. Подивіться, який він гарний. Про тварин складено багато казок. Послухайте одну з них. Чому рипить сніжок? А й справді, чому рипить сніжок? Не знаєте? То я вам розповім. Якось ішов лісом Дід Мороз. Нечутно, по м'якому, наче вата сніжку. Втомився, присів на пеньок, а мішок з гостинцями поруч поклав. Довгу бороду гребінцем розчесав. Дивиться, аж під ялинкою зайчик сидить і плаче. Дідусеві жаль стало зайчика. Підійшов до нього та й питає: «Чому це ти, буханчику, плачеш?» А той, схлипуючи, відповідає: «Заблукав, додому ніяк не втраплю». Здивувався дідусь, от такої, заєць і раптом заблукав у лісі. Як же це могло статися? Уранці зайчик з братиками та сестричками гуляв на галявині. Їм було весело та так добре стрибати з розгону у снігові кучугури, що й не счулися, як мисливець підійшов. Пролунав постріл. Зайчата кинулися тікати. Найдалі в лісову гущавину забіг той зайчик, якого оце й зустрів Дід Мороз. Добрий дідусь заспокоїв малюка, і вони разом знайшли стежину до заячої хати. А там уже зібралися його братики і сестрички, всі живі та здорові. Мама з татом уже ходили шукати свого найменшенького, шукали, шукали та вже і зневірились, що він живий. Ото радощів було, коли побачили свого синочка, та ще й з Дідом Морозом. Дідусь Мороз привітав усю заячу родину з Новим роком, гостинців роздав, кожному по великій соковитій морквині. А на прощання, погладжуючи довгу бороду, сказав: «Я зроблю так, що сніжок рипітиме, щоб ви, зайці, чули, коли хтось буде до вас підкрадатися». І як сказав, так і сталося. Відтоді сніжок і рипить, тобто попереджає зайців та інших беззахисних звірів про небезпеку. Ось так. Рип-рип. Хто йде, пильнуй.
А зараз, діти, я запрошую вас до нашої художньої майстерні. Тут ми малюватимемо щасливих зайчиків-пухнастиків. Кожен намалює одного, а разом матимемо цілу заючу родину. Для роботи нам знадобляться кольоровий аркуш паперу, фарби, пензлик та водичка. А тепер до роботи! Ось такого зайчика ми з вами і намалюємо. Подивіться на картинку. Зайчик складається з овалу, великого це його тулуб, з кола, це його голова. Є два довгих овальних вушка, чотири лапки, очі, носик і невеликі вусики. Роботу розпочинаємо знизу. Малюємо тулуб у вигляді овалу, потім контур голови у вигляді кола і два вузеньких овальних вушка. Розмальовуємо, як зазвичай. Ведемо пензлем згори донизу чи зліва направо, як вам буде зручніше. Малюємо лапки. Передні лапки коротші, задні лапки довші. Тобто намалюємо овали меншого розміру для верхніх кінцівок і більші овали для нижніх. На вушка я хочу додати рожевого кольору, але рожевого у мене немає, тому я буду змішувати червоний з біленьким.
А тепер, діти, давайте ми вільну площу аркуша замалюємо сніжинками. От і все, діти, малюнок закінчено. Я з вами прощаюсь, кажу, що чекаю на ваші малюночки. Бувайте, на все добре!